Це найсмачніша сирна запіканка у вашому житті. Скоріше зберігайте рецепт та готуйте. До кисломолочного сиру додаємо жовтки, цукор, ванільний цукор, сметану та кукурудзяний крохмаль. І перебиваємо все блендером. А тим часом білки взбиваємо міксером на великій швидкості до ось такого стану. Тепер до сирної маси за бажанням додаємо родзинки і половину взбитих білків. Обережно все перемішуємо, додаємо другу частину білків і ще раз все добре перемішуємо. Викладаємо в форму і відправляємо в духовку. А щоб не гаяти свого часу та не ходити по магазинах, всі продукти я замовляю у Сільпо з доставкою додому. Це дуже зручно. І, до речі, кожного четверга там з'являються товари за тижниковими цінами, що є дуже вигідно. Ось, наприклад, слабосолена сьомга всього лиш за 139 гривень. І коли запіканка приготовлена, даємо їй повністю охолонути, посипаємо цукровою пудрою, нарізаємо та подаємо. І ви тільки послухайте, яка вона повітряна та ніжна.